Зараз країна проходить дуже непростий етап. Не треба впадати в відчай та робить кожен на своєму місці те, що посилює армію. І об'єднатися ми маємо навколо армії. І армія є, хто там веде розмови про гарантії безпеки, от найбільшою гарантією безпеки в Україні є Збройні Сили України. Ми зараз знаходимося на закритому об'єкті, який має певне або безпосереднє відношення до вже дуже добре себе зарекомендувавшого комплексу «Ай-Петрі». І в рамках засобів протидії технічної розвідки тут зараз, де ми стоїмо, забезпечується підготовка особового складу, підготовка операторів, підготовка всіх, хто забезпечує ефективну роботу комплексів протидії засобам технічної розвідки. Бо коли захищаються від артилерійських ударів наші частини, коли захищаються від прильоту ракет, коли захищаються від прильоту розвідувальних дронів, це все роблять е, ці е, фантастичні воїни, е, базуючись на комплексах, які вони отримують зараз для боєздатності. І для мене це принципово, що це є нова високотехнологічне обладнання, яке дуже-дуже добре себе зарекомендовує безпосередньо на лінії боєзіткнення. І забезпечується якісна підготовка особового складу, який на сьогоднішній день є. А де їм готуватися? Бо коли ми сюди прийшли, то тут були розвалені приміщення, і до нас керівництво Збройних сил звернулося з проханням, щоб ми долучилися до дещо незвичної роботи. Бо ви всі вже звикли, що ми поставляємо дуже-дуже сучасну техніку на фронт, що ми поставляємо еф пі ві, мавіки, всі частини ми їх теж поставляємо, і це наші добрі друзі. Але те, щоб ми повністю взяли і е, відремонтували е, казарми, учбові класи, причому тут і дах новий покладено, і е, вікна нові вставлені, і там багато-багато інших речей було зроблено. Незважаючи на санкції, незважаючи на дурню, наголошую, ніхто нас не зупинить. Ми поки будемо мати будь-яку можливість, ми будемо допомагати Збройним силам підвищувати боєздатність.